Привіт! Я вернулася до вас, вертаюся до вас. І ми закінчуємо з того моменту, де ми зупинилися. На типах прив'язаності. Нагадую я вам коротко про важливе. Дитина з самого раннього дитинства, з дня народження, повинна встановити зв'язок зі своєю мамою для того, щоб могти вижити. Її процеси фізіологічні та емоційні вступають в резонанс з тим, що вона бачить від своєї мами. І їхні процеси, дитинині процеси, синхронізуються з процесами, які відбуваються у мами. Відбувається так те, що ми називаємо підстройкою, підбудовою, підналаштовуванням мами під дитину, їх налаштовування на одну хвилю. Дитина посміхається у відповідь на посмішку мами. Дитина плаче, і мама розуміє, що дитина щось хоче, що вона має якусь потребу. Згодом вона, мама, починає дізнаватися, яку саму потребу, яка саме потреба стоїть за плачем її дитини. Дитина, синхронізуючись з мамою через оті підлаштування, підбудови, заспокоює, в неї відбувається заспокоєння фізіологічних процесів. В неї нормалізується підвищений стрес до нормальних фізіологічних показників, знижується серцебиття також до нормального показника, дихання. Всі процеси, які відбуваються в організмі, заспокоюються, коли вона бачить відповідну реакцію від мами. Але це, по-моєму, я вже розказувала вам, і тепер подивимося, що відбувається, як вибудовується тривожний тип прив'язаності. Тривожний тип прив'язаності відбувається, коли така підлаштовка мами не відбулася. Коли мама занадто зайнята своїми якимись проблемами, процесами, в якихось своїх не дуже таких ресурсних емоційних станах, коли мама не може дати дитині тої уваги, якої дитина потребує. Що тоді відбувається? Дитина добивається уваги мами будь-яким способом, тому що погана увага є краща, ніж жодної. Адже відсутність уваги для дитини це фактично в дитинному сприйнятті це байдужість і це смерть. Коли на мене ніхто не звертає увагу, я помру як біологічна істота, мене ніхто не накормить, так, мене ніхто не напоїть, не кажучи про те, що ніхто не дасть того, що дуже потрібне, окситоцину, гормону обнімашок, прийняття, любові, поміченості, потрібності у цьому світі. Дитина має два способи, так, добитися уваги мами або вижити. Перший спосіб, ми вже про нього розказували, це <clears throat> уникаюча прив'язаність, це відчудження дитини від власних почуттів, дисоціація. Дисоціація того всього, що переживає дитина. Тому що ці почуття настільки болючі і складні, що в контакті з ними залишатися неможливо. Ми поговорили про цю прив'язаність, вона називається уникаючою. Вертаємося до нашої сьогоднішньої теми. Другий спосіб взаємодії дитини з мамою – домагатися уваги за будь-яку ціну. Це крики, це істерики, це дьоргання, смикання мами. Я тут, я тут, я тут. Дай мені увагу. Приділи мені увагу. Не лишай мене, не лишай мене, не лишай мене, не лишай мене. Оця відсутність уваги смерті подібна, тому дитина хоче і буде брати її будь-яким чином. Така поведінка, розумієте, вона неусвідомлювано підкріплюється батьками, тому що, ну, хто, яка мама чи який тато, який другий об'єкт прив'язаності, лишиться байдужим, коли дитина істерить. Це неможливо. Але яку увагу отримує дитина? Ну, навряд чи ця увага є позитивна. Ця увага – це крики, це відчепись, це заспокійся, це перестань ридати, перестань верещати, перестань себе так вести, так. Але дитина таким чином дістає підкріплення, ага, коли я себе так веду, вони звертають на мене увагу. І дитина, ну навіть доросла людина, так, попробуй сказати дорослій людині, ану перестань там нервуватися, чи ану заспокійся. Навіть є такий мем. Моя жінка вже майже перестала скандал, але тут мені прийшло до голови сказати їй «заспокійся нарешті». Тобто ці слова не діють. Ніколи в житті нікого ми такими словами не заспокоїли. Розумієте? І тим більше не заспокоюється дитина. Дитина отримує бажане. Дитина отримує увагу. І тільки таким чином та дитина увагу дістає потім і не задовольняється нею. Тому що, власне, тому що вона недобра. Якщо би ми у відповідь на лайки, переслідування, так, якісь істерики діставали любов та прийняття, так, то не знаю, як би були <clears throat> справи далі. Але ми дістаємо, хай навіть обнімашки, ми як діти, але нервові, але не такі. І цього нам завжди недостатньо. Це такий ненаситний звір, що пожирає все навкруги, але справді пожирає він тільки самого себе. <clears throat> Що ж, з цих тривожних дітей виростають тривожні дорослі, але, мабуть, це сьогодні не буде все-таки темою моєї лекції, такої досить коротенької. І незабаром поговоримо про інший тип прив'язаності, який ми називаємо дезадаптована, дезсинхронізована. Ми називаємо її несталою, непевною. І наперед скажу вам, якщо тривожна і уникаюча прив'язаність є дисфункційними, то дезадаптована прив'язаність є найгіршою із трьох цих можливих. Отже, чекаємо на слідуюче відео і дізнаваємося щось нове про нас із вами і наших дітей.